Розв'язуємо номер сімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Скільки секунд у семи дванадцятих години? Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Тому, щоб знайти, скільки в одній годині секунд, нам необхідно шістдесят помножити на шістдесят. шістдесят помножити на шістдесят – це буде три тисячі шістсот секунд. Отже, в одній годині три тисячі шістсот секунд. Тепер знаходимо сім дванадцятих. Для цього три тисячі шістсот ми ділимо на дванадцять і множимо на сім. три тисячі шістсот поділити на дванадцять – це буде триста. І триста множимо на сім буде дві тисячі сто. Отже, у сім дванадцятих години дві тисячі сто секунд.